Андрій Кізілов, директор комунального підприємства «Зміїв Сервіс», чия діяльність викликала чимало запитань у мешканців Зміївського району і спричинила ряд протестів громадських активістів у попередні роки, написав заяву на звільнення, яка була підтримана депутатами районної ради на позачерговій сесії. Там же було обрано й нового керівника. Ним став Віктор Кирилович Ревенко, який до цього часу займав посаду голови Борівської сільської ради. На Віктора Кириловича покладають великі надії. Всі сподіваються, що колізії, які були у тепер вже колишнього керівника Андрія Кізілова, йому вдасться уникнути і налагодити плідну співпрацю з мешканцями району.
Так, а як по-другому може бути? Я думаю, що да, будемо приймати людей.
Сам же Віктор Ревенко налаштований на роботу серйозно.
Людина, яка звикла все своє життя працювати в такому реальній сфері економіки, да, не займатися там чистим бізнесом і комерцією, купи-продай. Я все життя займався реальним сектором економіки. Будував, строїв, сільським господарством займався, в сільській раді працював. Да? Ну, те, що я обіцяв виконати в сільській раді, я виконав. Я вважаю, що я свої можливості по сільській раді виконав. Тим паче, що я не бачу далі розвитку, тому що ніхто не знає, буде ця децентралізація, не буде ця децентралізація. Бути старостою, ну, незрозуміла ситуація. Тому, якби, коли запропонували, проявив слабину, да, і погодився. Я не знаю ще, що з цього, ні, ну, то, що щось вийде, я розумію, але як це все буде, як, мені треба, ну, розібратися. В загальних формах я це все розумію, але я зможу сказати, що я зможу зробити із того, що є, або із того, що ми хочемо тут бачити, що для цього треба. Тобто мені треба для цього час, я думаю, до чергової сесії я питання вивчу, тоді доповім. І разом з депутатами районної ради будемо або робити, або не робити. Просиджувати і протирати штани, ну, не вмію.